Привіт, друзі! Запрошую вас продовжити вивчати цифри. Пропоную підійти до дзеркала, поглянути, побачити себе, подумати і сказати, чого у нас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Але дуже часто говорять не два ока, а пара. Пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язаних предмета. Вони один без одного не можуть існувати. Ми одягаємо з вами на ніжки шкарпетки. Їх пара. А взимку ми одягаємо рукавички, їх теж пара. Діти, погляньте, у нас є одне яблучко. А що треба зробити, щоб яблучок стало два? Так, треба намалювати іще одне яблучко. Давайте порахуємо, скільки яблучок стало. Одне, два. Щоб позначити число два, використовуємо цифру два. Погляньте, будь ласка, на цю цифру. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру два нам показав. Дітки, давайте трішечки порухаємось. Покажіть, будь ласка, пару очей, пару вух, пару ручок, пару ніг, пару вух, пару очей, пару ніг, пару ручок. Поплескали ми долоні. Молодці! Ну а зараз давайте разом з вами прикрасимо нашу цифру два. Для цього нам знадобиться шаблон із цифри два, кольоровий папір, серветка, клейонка, пензлик та клей. Починаємо. Спочатку потрібно взяти кольоровий папір та порвати на маленькі шматочки синього кольору та зеленого.
Потім беремо пензлик та намащуємо нашу цифру два та прикрашаємо її різнокольоровими шматочком, шматочками паперу. І ще намастили, і ще прикрасили. Яка в нас цифра два? Ось і підійшла до завершення, дітки, наша з вами зустріч. Скажіть, будь ласка, а що ви сьогодні цікавого дізналися? Так, вивчили яку цифру? Цифру два. А скажіть, будь ласка, як інакше можна сказати, коли два ока, як пара, два вуха, пара. Ви вивчили сьогодні нове слово. Пара. Повторіть за мною. Пара. Пара – це скільки? Один? Ні. Пара – це два. Молодці. Скажіть, а іще що ми робили? Грали в гру і прикрашали нашу цифру. Яку? Цифру два. Молодці! Ви мені сьогодні дуже-дуже сподобались. Все так правильно робили та відповідали на мої запитання. До нових зустріч! До побачення!